З яким містом України асоціюються такі значення? Сіль, Степан Бандера, Євробачення. Місто Калуш. Місто Калуш славиться своєю історією видобутку солі, яка відігравала важливу роль у розвитку міста. Родовища були основним джерелом економічного добробуту цього регіону. Також місто Калуш – це друге у світі місто, де виникла калійна промисловість. Степан Андрійович Бандера народився у селищі Старий Угринів, Калуський повіт нині Калуського району, адміністративним центром якого є місто Калуш. Степан Бандера – це український політичний діяч, революціонер, один із радикальних ідеологів, практиків і теоретиків українського націоналістичного руху ХХ століття. Євробачення. Ця підказка, мабуть, і стала вирішальною у вашій правильній відповіді. Гурт «Калуш Оркестра» отримав назву на честь українського міста Калуш, рідного міста фронтмена та засновника гурту. «Калуш Оркестра» – це український хіп-хоп гурт, який поєднує етнічні мотиви з сучасним звучанням, використовуючи різні народні інструменти. Гурт «Калуш Оркестра» був оголошеним переможцем Євробачення 2022 року. Друзі, наприкінці випуску ми хочемо до вас звернутись і привітати вас. Тому додивіться, будь ласка, відео до кінця, а ми продовжимо. Подільська земля, визвольна війна, віра, надія, любов. Місто Хмельницький. Хмельницький розташований в серці Поділля, відомого своєю багатою історією, живописними краєвидами та народними традиціями. Подільський регіон славиться своєю культурною спадщиною та особливим колоритом. Місто стало важливим осередком у визвольній боротьбі українців під проводом Богдана Хмельницького, і саме його ім'я стало символом цілої епохи в історії України. Місто Хмельницький був важливим стратегічним пунктом у роки визвольної війни. Перед обласною державною адміністрацією розташований унікальний пам'ятник «Віра, надія і любов». Цю одіозну скульптурну композицію було встановлено на честь 20-ї річниці незалежності України у 2011 році. Комсомольськ, пам'ятник бабусі, кар'єр.
Місто Горішні Плавні. Горішні Плавні – одне з наймолодших міст України. До 2016 року Горішні Плавні іменувалися як місто Комсомольськ. Пам'ятник бабусі, що торгує насінням на склянку, відкритий у Горішніх Плавнях у 2006 році. Скульптура розташована на центральній вулиці міста, де понад 30 років всупереч намаганням міської влади та перевіряючих служб ведеться вулична торгівля. Горішні Плавні – центр індустріального туризму. Туристи їдуть, щоб побачити гігантську дірку в землі, один із найбільших кар'єрів у Європі, який має в глибину майже 500 метрів і довжину понад 7 кілометрів. Ви просто подивіться на ці масштаби. Кар'єр належить Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату. Металургія, найдовше місто, кар'єри. Звісно, місто Кривий Ріг. Кривий Ріг – один із найбільших центрів металургійної промисловості України. Завдяки багатим покладам залізної руди місто стало важливим індустріальним вузлом. Також Кривий Ріг вважається найдовшим містом України, а це майже 126 кілометрів. Ця унікальна особливість робить його своєрідним урбаністичним феноменом. Місто відоме своїми гігантськими залізорудними кар'єрами, які є не лише важливими промисловими об'єктами, а й туристичними локаціями. Стежка Довбуша, водоспад Пробій, гуцульська культура. Правильно, місто Яремче. Яремче розташоване в самому серці Карпат, що робить його популярним туристичним напрямком для відпочинку в горах. Величні краєвиди, чисте повітря та унікальна природа приваблюють мандрівників. Стежка Довбуша повільно веде туристів до гори Маковиця через буково-смерековий ліс. Вже на цьому описі ви мали б уявити його аромат. Місцеві розповідають, що десь там, у каміннях понад стежкою, сховане золото самого Довбуша. Водоспад Пробій – це мальовничий водоспад на річці Прут, є візитівкою Яремча. Це улюблене місце туристів, де можна насолодитися красою природи та зробити гарні фотографії. Яремче є осередком гуцульської культури, відомої своїми традиціями, музикою та ремеслами. Місто славиться сувенірними ярмарками, на яких можна знайти вироби народних майстрів.
Західні ворота, вугледобувна промисловість, залізничний вузол. Місто Покровськ. Покровськ розташований у західній частині Донецької області, тому його називають західними воротами Донбасу. Покровськ є важливим центром вугледобувної промисловості Донбасу, де працюють численні шахти. Видобуток вугілля забезпечує значну частину економіки міста. Покровськ має стратегічне значення як залізничний вузол, що сполучає Донеччину з іншими регіонами України. Покровськ є одним із найстаріших міст Донеччини. Місто зберігає історичну спадщину у вигляді старовинних храмів та меморіалів. Також в місті Покровськ жив і працював всесвітньо відомий український композитор Микола Дмитрович Леонтович, автор всім відомого твору «Щедрик». Друзі, це був останній випуск у 2024 році. Це 69-й випуск і загалом вже більше 1 мільйона переглядів. Ми вітаємо вас з новим 2025 роком. Нехай прийдешній новий рік виконає головне бажання всіх українців. Нарешті принесе нашій країні перемогу і довгоочікуваний мир. Нехай всі сім'ї воз'єднаються, а Україна процвітає. Бажаємо вам щастя в кожній оселі, любові в кожному серці і найголовніше – здоров'я вам та вашим рідним. Ми обіцяємо вам, що у 2025 році ми з вами познайомимось ближче.